вісім сорок. Сьогодні одна з останніх, напевно, моїх дальніх виїздів буде на, на, на сьогоднішній день. Буду їхати по треку мішаному. Міша колись пропонував цей трек, я ним не катну. Отак їду, чітко по треку. Трошки буде ґрунтів, може відсотків сорок, а обратно буде асфальт. Так. Вишняки, сегмент. Ох, ми тут їхали на МТВшках, ну тільки обратно. Звід вітер якраз в сторону і мені дує. Класно можна було б навалювати, якби їхав обратно би. А такі міста, ще прохолодно трошки, але буде тепліше в обід.
Give me the ball, give me the rock. Up to the last second, I'm taking a shot. I'm moving and shaking and baking, cooking them without an apron.
Скільки було дощів, наче було дощів вроді би, знову суховати. Трошки піска присутня. А бідна, ця дорога була ультра накатиста, порівняно навіть з асфальтом. Це стара дорога на Київ, до речі, коротка. Так, ух ти ж, колись їздили! Ого! Нічого собі! Загруз.
And baking, cooking them without an apron. Doing it so amazing, setting the page, the records I'm breaking. Look at the name all in the lights. The biggest to do it for life. I'm doing it now, leading the blind. I'm out of sight, don't believe that.
Грунти. Знову грунти! От, тут вже вони краще. На катисті. Як завжди. GoPro, а то ладно, не знімаю. Класичні дороги наші. Так ми їздили раніше на МТБшках. Там всякі круги невеликі, там на до ста кілометрів. От сюди дійсно чудово їхати на Київ. Цю дорогу, вона така дика. Теж швидко їдеться. Бачите, всюди асфальт. Так що нормально, можна, можна летіти.
I'm ready and set to go. I like the sun, the zero below. I am the first, conquer the earth. Yeah, king of the universe.
А це Київ-Одеса. На цьому участку кияни та треняться. Приїжджають з Києва, десь кіло п'ятдесят їдуть і обратно додому тренуються. Це я трошечки сократив, ті їбеня трошки об'їхав. Я в них не впевнений, тих їбеньов мішаних. То я вже хоч знаю ці дороги. Ех, тут так нам ТБшки роздавав. Слабак.
Bow down. Bow down.
Водичка. Ці мішені міста. Он цей підйом, цей пацани лютий. Пам'ятаєте, як ми на нього на ем те бе виїжджали? Ну, спробую я на гравелу на ньому виїхати, на гравелу. Це перший виїзд на гревелу на ньому. Зараз я ржануся нормально. Спробую виїхати, пробую. Пробую виїхати. Наскільки це вийде в мене. Ой. Опа. Опа. Хоп, хоп. Хоп, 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 ого, тяжко, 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 тяжко. Фух.
My face in the constellation, pushing the limitations. I do it for generations. It's time, it's no duration. You see that I'm elevated, mama, I made it from dedication. Got the matrix, I am the favorite. Breaking it down, kicking it up. I want it all. Give me some more, give me it all. I want the bread, give me the low. Stand by the oath. This is the way that the game go. Shaking the ground, I'm breaking the mold. I am the first, conquer the earth. Yeah, the king of the universe.
Виїхав. Люто. Чудова польова дорожка. Якщо ти десь буде кіло два-три. Класна дорожка, мені нравиться. Тут трошки аграрій не окатав дорогу. А дорога може бути і скоро може бути закінчиться. Вона така трошки забута. Але побачимо, може проскочу. Фух, трохи затишок в полі кукурудзяному. Ідеш собі кайфуєш. Дорога дуже прикольна. Даже по приколу. Такі дороги ґрунтові їхати можна, до речі. Нормально, сахар. Можливо, що швидкість невелика, але відчуття, що ти на гревел летиш, особливо по ґрунтам особливо.
Bow down, kiss the ring. Yeah, bow down, bow Down to the king. Bow down to my feet. Bow down.
А тут трошки дорога погірше. Фу, блядь, какашки десь. По какашку, наверное, їду. А, запахи. Приємні запашки.
Bow down, bow down to the king. Ah! Bow down.
Які краски чудові. Це вже пожовтіло, вже осінь. Так, це вже, напевно, остання неділя. Ну, три дня останні. Там вже піде спад по теплу, вже все, вже вірветься справжня осінь. Холода, дощі, два слоя, штани одягати. Кудись хоч на кіл шістдесят виїхати. Якщо, якщо взагалі вийде. Ех.
Never been the same. No, I will never be the same. I know you just screaming out my name. I
Гарний асфальт закінчився, накатистий. Тепер підйом бетонний. Село Погреби, так мене з Погреби, так мене зустріч-, зустрічає. Реально охорона. Мене будете вони мене пускати мене? Ви мене пустите мене? Я вибачаюсь, ребята. Я так дуже обережно прийду, обережно прийду. Вас налякав, да? Вибачте. Як баранців я об'їхав, щоб їх не лякати. Бо по треку їду, тобто я не повністю дорогу, звичайно. Ось таке Міша намалював нове, якийсь кусок дороги, який мені невідомий. Блін, сюди. Щось таке. Мені прямо. Ось так. Боже. Ой-ой-ой, це я заїхав. Це вже такий цікавий кусок ліса. Знову ці пі- піші походи. Повторюсь, як попередній раз. Це трек. Гребельний трек. Гребельний трек.
Це не ти стежку. Я не бачу. Ну зараз вже майже вийшов, коротше. Із цієї жесті. По треку. Хе! Мостик такий кумедний. Блін, ну конечно, Гавін малює. Де ці дороги ці бачить, з яких годов він підтягує ці, підтягує карти. Мені опять дуже цікаво. В общем, в общем, стежка є. А там цивілізація. Все. Нормально. Ладно вже. Ще трошки осталося пройтися мені. Контент. Блін, дорогу ж бачу. Аж до неї, до неї ж добратися. Що, на простесі йти мені тепер придеться мені. Я збився трохи з трека. Туркою якось проломився, блін. Тепер тікаю. Бо це територія часто получилась, блін. Заколебало. Що я приїхав сюди, я не знаю. Так, ладно. Я з трека збився, не знаю, хлопці. Там була дорога, але просто я з неї збився і йшов непонятно де. Нас доганяє середній, бо обідно. Я трохи потеряв її. Треба нас наздоганяти. Поки є можливість. Все, да, кінець, да, середній. По швидкому я, я перекусив. Обід буде, буде вже буде Ходоросівки обід. Взяв з собою плов. Конечно, його розхірячу, наверное, вже в хлам розхірячу. Поки я довезу його. Надіюсь, що мене хоч не посипеться в сумку. О, брусчаточка. Це я під'їжджаю до, до Київської Русь парка, який я не попаду. <laughs> Бо не, бо я там вже був. Не хочу. Київська Русь. Улюблене місце киян на обідань. Це, а це їхнє їбеня. Виїжджають з Києва і сюди їдуть. Тут на качество на гревелі, на МТБшках.
Такі міста. Там ще буде місце одне буде, буде прикольне. Із е, хреста. Там теж часто всі фоткаються, так, так що прикольно, що я і сюди заскочу по треку. Круто. От такі краєвиди. Знакове місце для киян. Вони ці місця полюб, полюб, полюбляють тут їздити. Тут дуже гарно. І хрест. Ось такий хрест. Ну все, поїхав я, дуже сильно вітер задуває. Мені туди. Там дорога є, туди мені вниз.
Music bed.
Доброго дня! По таким дорогам залітаю в старі Безрадичі. Ну це вже всі місця киян. Сили поки нормальні сили. Так що їдемо, їдемо. День чудовий, теплий. Порушую. Тут, тут середня должна бути тридцятка, ма тридцять п'ять, сорок. Круто. <laughs> Порушник! Узько, велодорожка. Але не розслаблятися. Опа! Брусчатка, щоб, щоб не, не, не розслаблятися.
Я кайфую від цих велодорожок. Старі без радощів їду від того хреста. І така велодоріжка така, така дика сільська. Місцями прям, прям автобани їм зробили. Місцями такий, такий асфальт сільський. Блін, кайфую. Реально тут по кайфу кататися з кияном.
Music bed. Music bed.
Класна дорожка, щось міняється по бокам. Таке дуже класно, дорожня доріжка. Не напрягає, як якісь там дорога пряма тупа. Ховаєшся від, ховаєшся від вітра, від машин по кайфу. Доїжджаю до Ходорсівки, тільки мені машину намалювали верхом через, через планетарку, а там всі воєнні закрили туди дорогу. Трошки об'їжджаю. От зараз десь тут, тут, тут треба мені повертати. От сюди мені. Опа, пропустив. Ох, як пропустив. Ого. Мені сюди, коротше. Зараз. Он, як я їхав, по ідеї, був їхати верхом, отак красиво верхом, там дуже класний краєвид, але їду низом. Типа так, коротше, все. Тут я вже помню, як треба все об'їжджати цю тему. Але тут, тут теж гарно. Для кадрів будуть всі класні кадри для камери. Давай катися. О, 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 о! О-хо-хо! Класно поймав. Та приїхав. Дорогу будь строїть нову. Блін, я виходить вже виїхав з Ходорсівки, блін. Нарешті асфальт закончився той лайтовий. Тепер грунтівка знову.
У мене обід. Тут буду, в общем, їсти. Бо я вже проїхав всю цивілізацію, он такий плов. Сьогодні в мене цей спонсор, Кулиничі спонсор. Все, я пообідав. Далі лечу. Вітер задуває, звісно, страшно. Ну, буду далі їхати, що робити. Та дівка завалює. сорок п'ять. Ё-моё, п'ятдесят уже в мене. Гнався, гнався за дівчиною. І я завтикав, пропустив свій цей поворот. Я було їхати прямо, а не вниз спускатися за нею їх летіти. Гарно їхала. Так що, блін, ну нормально. Тут тут розсікають. Одна ця побачу єдину за півдня велосипедистку. Да, велосипедистку, навіть не велосипедиста. Прикольно. Купив всі водички. Далі в сторону Забір'я і Малютянки. Так що ще годинки, думаю, дві-три і буде фастів. Проти вітра буде тяжко, але вітер сьогодні такий, не в спину. Я в Малютянку і там електричка моя заїжджала на станцію. Було таке бажання евакуюватися, але ж поки що настільки заколібався я. Але дороги дикі, так що нормально. Трек, до речі, мене трохи її по їбеням вбив, але там тупік. Так що добре, що я не звернув і їхав по асфальту. Мене цей цепок кумарив. Трохи хрустів. Я вже трохи мазнув парафіном. Бо реально заколебав. Просто хрустіння, блін. Я, в общем, чух-чух-чух. Дальше. Швиденько. Їду я в сторону Забір'я. Не знаю, чи там є, є якісь, якісь там адекватні переправи нормальні, що там залишилися. Надіюсь, що є, блін. Називається пригоди. Хоч це, це, це діч можна було об'їхати, не побачив. Бо туди і трек мене веде, і Мепсі мені туди теж мені вести предлагає. Хоча Google Maps мені предлагає ще обійти цю всю фігню. Ладно, побачимо, що воно там буде далі. Побачимо, ладно. Буде, що буде. Все.
Music bed.
Ну, є переправа, саме головне.
Туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you. І у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю.
Дорога це класна наша. З Закатиша на Фа- до Фастєва. В сторону чуть-чуть Чорногородки їду. Ну і ще кіл так десь так, мабуть, під тридцять, грубо говоря, я буду вдома. Ну ще годинка і вдома. Заїжджаю в Чорногородку, зараз повертаю до Ясногородки, там ділом велосипеду на каву. І все. Останній ривок. Останній був привал, купив ще там кави. Був ще для Ясногородки. Переліз, приїжджаю. Кошівка, Мала Офірна і Фастів, все. Отакий був такий невеличкий круг на сто сорок кілометрів.
Music bed.
Мала Офірна. Доїжджаю до Фастова, що залишилося чотири кілометри. Все, кінець.